Без концертів та гучних святкувань. Усе після перемоги. Таким буде двадцять четверте серпня у Франківській громаді. До Дня Незалежності у громаді активно ведуться роботи з покращення благоустрою. Ба більше, закупили й нові прапори для того, щоб прикрасити вулиці.
Ми напередодні ще закупили шістсот нових прапорів, які будуть розвішуватися на електроопори. Загалом це є дві тисячі сто п'ятдесят, шістсот ми поміняємо. І придбали ми, звичайно, новий великий прапор, який на флагштоці двадцять третього серпня ми обов'язково в цьому році повісимо. Також є в нас сто двадцять прапорів, які ми будемо розміщувати у розетах, і цю роботу ми будемо обов'язково виконувати. Утримання міста. Утримання міста, звичайно, що напередодні свят ми будемо його прибирати, десь посилено прибирати.
Приводять до ладу й заклади культури у Франківській громаді.
Зараз особливу увагу ми ще також звернули, щоб до Дня Незалежності люди оформляли фотозони. І е, ми вже давно запровадили м, такий момент, що ми... Листайте далі. Що ми е, просимо е, м, наші заклади культури, там, де є великі вітражні вікна, там, де є вікна, те, там, де виходять на дорогу, робити таку візуалізацію е, наших, листайте, е, наших е, м, закладів. Вони зараз готуються, роблять плакати, роблять написи.
Також традиційно двадцять четвертого серпня на День Незалежності України для мешканців Франківської громади проїзд у комунальному транспорті буде безкоштовним. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.